Ми ніколи не забуваємо, що є ще одна війна, війна чоловіка з гріхом, з беззаконіями. І от коли ти воюєш сам із собою, чистиш себе, а сповіддю фіксуєш, що ти покаявся, ти йдеш до причастя. І от хто їсть тіло і кров Христову достойно, буде наслідником Царства Божого. Но от хто їсть і п'є недостойно, тот, о Господи, їсть і п'є собі осуждення. Ти приймаєш святость, а вона тобі в осуждення. Чому? Бо ти не розсуждаєш о святості тіла Господнього. От того многі з людей немочні, хворі, а деякі вмирають. Вот як треба йти до причастя со страхом Божиїм. Священник, виходя з алтаря, так і каже перший возглас: со страхом Божиїм і вірою приступити. І ми складуємо руки на груди, вже, якщо можна, руки не однимати, коло чаші не креститися, щоб случайно не вдарити по чаші, приклеїти руки, замерти. І тихенько назвати своє ім'я, прийняти причастя і з любов'ю во Христі святиню прийняти і її потім святостю оберігати. Но іменно Павел каже, якщо б ми самі себе судили, не сусіда, не близьких, не знайомих, не жону, не дітей, не колегу, а самого себе, то не були б ми судимі. Будучи же судимі, наказуємося тоді від Господа. А щоб не бути осуждені, та бережімося, не цимборуємося цим світом, обігає від гріхов. Тут нам важливо розуміти, що сьогодні в алтарі готується уже одна просфора і ділиться на частички, щоб цілий рік ми могли причащати людей. Так швидко, коли треба причащати в лікарні, на престолі завжди дарохранительниця. І священник до престола бере запасні дари і біжить причащати кого треба. Вот почому який сьогодні важний день. Ми готуємо себе до завтрашнього дня, до розп'яття Христа Ісуса. Щоб порозуміти ту трагедію, що людство, Бог, котрий прийшов людям помочи, а цей світ не прийняв. Так от, герої этот світ нещасний зробив собі пам'ятник крест, як пам'ятник людської злоби і ненависті. І сьогодні в Україні ми видимо, нецерковні люди ведуть себе недостойно і переслідують і церкву, і приписують нам всякі гріхи і беззаконня. Уже ми наслухалися шпіони, ФСБшники, москалі, московіти. А я ведь русин на своїй землі. Русинська земля в складі України нині. Ми бережемо свою державу, молимо за владу, за воїнство, за переселених кожний день. Молимося, а вороги наші не чують. Якщо є заказ судити того, то ж тобі приліплять все, що тобі ся й не снило.
Ну, а ми на то не дивимося. Почому? Бо нас Бог предупредив. Пам'ятайте, хто стає на путь служення Богу, сей світ тобі не простить. Спецслужби цього світа, вони обично набрані з хлопців далеко не особо високоморальних, вони тобі покажуть і не будуть казати, що ти злочинець, чому не йдеш у другу релігію? Но ведь закон забороняє то робити, ти не смієш то робити. І я так казав, ви, чиновники, не смієте нашим людям міняти релігії, міняти календарі? А вони казали, не то, що не сміємо, а ще й тебе будемо судити. Сей світ у блуді. А ми кажемо, Боже, прости їм, бо вони не знають причастя тіла й крові, вони не знають радості духовної. Їх життя тут на землі, вони потім тяжко й вмирають, деколи безсмисленно. А наша смерть має бути переходом у життя вічне. Господи, благослови наших людей, щоб красно посповідалися, причастилися, щоб уже в суботу могли настроїтися на Пасху, а ми в суботу вже починаємо Паски святити, бо у нас много людей переселених із Восточної України, котрих традиція в суботу вже Паски святити. То раді них ми то й робимо. Або воїнам, котрі в дорогу, або йдуть люди в путь, або є люди, котрих, наприклад, вдома не є православної церкви, вони приходять до нас, Паски святять в суботу на поїзд і в себе домів там розгуляються. І ти, Божа Мати, підкріпи наших людей, щоб ми, наші діти, внуки, наш весь народ і вся весь народ в цей трудний час видержали все, що є тяжкоє, дочекалися мира, а у вічності по вірі Христової і нашим трудам, і по тому, що ми причащалися, зможемо надіятися на милость Господню, а на Царство Божє. Амінь.